Привіт усім притомним! А хто знепритомнів, то ось вам свіженька порція нашатирного контенту, який подіє лише в разі вашої підписки. Ефект підсилить вподобайка, а коментарі під цим відео примусять вас назавжди забути про втрату свідомості. В суспільстві ще не встиг вщухнути скандал навколо телеведучої Наталії Мосейчук, яка пообіцяла кожному українцю призовного віку, що до нього обов'язково постукає ес бе у. Пані Наталію почали відразу запитувати, а де її син призовного віку, і вона дала чіткі роз'яснення.
Антон виїхав за три з половиною роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього е, кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. А,
Бачу одразу декілька речей, які не позбавлені сенсу. Емігрант – це точно не ухилянт. Немає статків і майна, на яке він міг би навіть претендувати в Україні, отже, ніяких боргових зобов'язань у Антона перед країною немає. І найголовніше, відсутність статків, тобто грошей, робить сина Наталії Мосейчук безгрішним. Загалом, якщо вірити статистиці, шістдесят сім відсотків українців, які через війну опинилися за межею бідності, сьогодні безгрішні. Тому питання мобілізації за логікою пані один плюс один для них закрите. Не дякуйте, користуйтесь, але пам'ятайте, що цей лайфхак запатентований родиною Мосейчуків.
Що ти сказав про мою маму?
Не встиг квартал дев'яносто п'ять оговтатися від історії про Сіськадовськ та гумор про бойового офіцера і поцілунки, на котрий деякі нардепи поскаржилися до голів Офісу Генпрокурора та ес бе у щодо реагування на публічні прояви перешкоджання законній діяльності зе ес у, а також виготовлення та поширення матеріалів, які містять образу честі і гідності військовослужбовців. Так от, ще не встигло стихнути відлуння цього іскрометного гумору, а вже під'їхав новий інфопривід. Виявляється, що компанія «Еленерго» Олексія Кирющенка, який був режисером та сценаристом серіалу «Вгадайте якого»,
Слуга народу.
отримувала мільйонні замовлення від комунальних підприємств та державних структур на постачання електроенергії.
Ось він який! Він прекрасний! Геть капелюха, це американський долар!
І це сталося одразу, як тільки пан Кирющенко отримав частку у компанії. Загалом до квітня дві тисячі двадцять четвертого вона встигла укласти дванадцять контрактів на сімсот сімдесят чотири мільйони гривень. На запитання журналістів геніальний режисер відповів, що взагалі не розуміє, про що йдеться, а потім і взагалі заявив, що він не Кирющенко. Я б сказав, що це збіг.
Совпадение?
Не думаю.
Але не буду. Головне, пам'ятайте, що доля режисера дуже важка. Він, як і стриптизер, повинен знімати, але не все показувати.
Хочешь сняться в кино?
Російський агресор сьогодні веде активні наступальні дії на Харківщині. І зненацька з'являються новини від антикорупційного центру «Межа», що нібито сотні мільйонів гривень могли вкрасти на будівництві фортифікацій. Розслідувачі стверджують, що багатомільйонні підряди на будівництво фортифікаційних споруд, на які там загалом витратили сім мільярдів гривень, Харківська ОВА зливала на підставні фірми аватарів. Зокрема, йдеться про договори на двісті сімдесят мільйонів гривень на постачання деревини, які були укладені з компаніями, зареєстрованими декілька місяців тому.
Це ж просто суперкльова ідея!
Цікаві постаті директорів цих фірм. Один з них має виконавче провадження за крадіжку півлітрового Джек Деніелса в А Т Б. Директорка іншої компанії має п'ять виконавчих проваджень за стягнення від банків, суди за ухиляння від батьківських обов'язків, а також за вчинення домашнього насилля над матір'ю. Очільниця ще однієї фірми теж має букет судових справ, зокрема щодо позбавлення батьківських прав, знаходження в громадському місці на підпитку і вчинення домашнього насильства у відношенні до чоловіка. Здавалося б, все очевидно, але хто буде звинувачувати підприємців, особливо якщо один з них відпрацював за вкрадений віскі сто годин громадських робіт, інша сумлінно працює на металургійному комбінаті, а ще одна гне спину позмінно в полях.
Тяжко, важко в світі жити.
Це саме той спосіб життя, до якого звикли успішні бізнесмени.
Зате ми знаємо, що вони падлюки.
Але навіть якщо в цій історії є зерно правди, то в мене є і пропозиція пом'якшити кримінальний кодекс для мільйонерів такого кшталту. Як спеціально для них видати кримінальний кодекс у м'якій обкладинці.
Що?
Неспішно від бізнесу переходимо до олігархату. Бідолашному Ігорю Коломойському повідомили про підозру в організації замовного вбивства директора однієї з юридичних компаній у далекому дві тисячі третьому році. Ще у дві тисячі п'ятому році проти пана Коломойського порушили кримінальну справу за замах на вбивство адвоката Сергія Карпенка через відмову виконувати вказівки у корпоративній суперечці навколо запорізького підприємства «Дніпроспецсталь».
Хворий збочинець. Це злочин.
За відмову приймати потрібне Коломойському рішення Ігор Валерійович нібито залучив людей, котрі нанесли потерпілому удари металевим прутнем по голові та ножові поранення у груди, живіт та спину. Справу майже одразу дивним чином закрили.
А что, так можно было, что ли?
І от восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року Коломойському було знову оголошено про підозру. Чинне законодавство обіцяє за такий злочин строк до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
пятнадцать.
У віці Ігоря Валерійовича ці терміни практично рівноцінні, але я розумію, чому зловтішаються українці. Бо Коломойський олігарх. Але це він зараз олігарх. А раніше він працював, соромно зізнатися, інженером цеху металургійної теплотехніки. Це зараз в його родині дітей лякають Кіпром, а раніше були пляжі Залізного порту.
Не ховай очей, не ховай очей.
Та й взагалі вважаю, що олігархів в Україні немає, адже що їм робити навесні та ще й у воюючій країні.
Ничего себе. Я считаю, что да.
Зараз усіх хвилює процес мобілізації.
Це документ про громадянство, а це зарахування рядовим в армію. Іди бийся за свою країну. Наступний.
Нам потрібні позитивні кейси, особисті приклади лідерів громадської думки. І такі є у нас. Наприклад, співака Монатіка нещодавно зупинили представники поліції та Т Ц К на Хрещатику. Ввічливо з ним поспілкувалися і відпустили. Ніяких тобі фаршированих військовозобов'язаними бусів, ніяких порушень конституційних прав.
Ідіть в армію. Послужіть батьківщині. Триразове харчування, джентльмени.
Діма, ти молодець, але тобі потрібно попрацювати над подачею такого контенту, адже українці відреагували по-своєму. Давайте зачитаємо коментарі. Постанова і пропаганда. Типу такий молодець, оновив, документи пред'явив, типу йдіть оновлюйте. А можете, будь ласка, пояснити, як після оновлення даних після В Л К вас не мобілізували? Чому інші придатні до військової служби, а вас відпустили?
Доля жорстока і невідворотна, від неї не втечеш.
Шанс, що Монатіка запакують буси, як інших звичайних хлопців, дорівнює нулю. Скоро будешь сидеть у Мосейчук на канале и рассказывать про ухилянтов и как все мужики должны идти на фронт.
Українською, будь ласка.
Клоунада! Цирк повинен гастролювати, бо тільки Шепіто має бронь. І все у такому ж дусі. А ви не подумали, що у Дмитра доля така – кружить голову до упаду? Навіть представникам Т Ц К. Але судячи по реакціям його ж прихильників у Інстаграм, Монатіку тепер стане в нагоді його звичка танцювати на сцені, адже в рухому ціль набагато важче влучити.
Ще декілька слів про мобілізацію. Українське суспільство обурив наказ Міністерства економіки, згідно якого задля функціонування економіки були заброньовані працівники таких компаній, як Глово і Фавбет.
Куди б ви не пішли, люди скрізь говорили про призов. Щоб відкупитись, було потрібно триста доларів, але в кого вони були, ці триста доларів?
Так, є проблема з тим, що виробників дронів та ребів не бронюють, а букмекерів, які приймають ставки, звільняють від військового обов'язку.
Яка тупість.
А от не заздрі. Як кажуть представники грального бізнесу, навчіться програвати.
Верните мои деньги на еб... ваше казино.
Да й навіщо нам в армії ті, хто звик підглядати в чужі карти? В Мінекономіки обіцяли скасувати наказ,
Помилочка.
але все одно не заздріть. Російський диктатор Владимир Путін
Ти коли-небудь здохнеш?
зняв з посади міністра нападу Сергія Шойгу. Натомість замінив його таким собі Андрієм Білоусовим, який раніше проводив макроекономічний аналіз для органів російської влади, бізнесу та міжнародних організацій. Цікаво, що одним з джерел фінансування установи, яку він очолював, було агентство С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, чиї гранти Білоусов отримував особисто, тобто його вже можна оголошувати іноагентом. Але, можливо, воно і на краще. Ви бачили, скільки у Шойгу нагород? Кажуть, що по ордену за кожну ночівлю Путіна у тайзі. Тобто це доволі страшна людина. А дії Путіна можна пояснити тим, що Шойгу нарешті почав розуміти, що кордони Росії закінчуються там, де вона відгрібає пизди.
Не лайся при дитині.
Мабуть, ви чули, що у прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо нещодавно стріляли. І, напевне, ви знаєте його позицію щодо України. Він казав, що Словаччина не надасть жодної кулі для посилення оборони України. Що війна Росії проти України почалася внаслідок розгулу українських неонацистів, а збір словаків на допомогу Україні він назвав пуком у дерево, який не змінить ситуацію.
Упс, я пукнула.
І ось він отримує чотири дев'ятиміліметрові кулі від свого ж співвітчизника. Кажуть, за обмеження демократії та й свободи. Але я пояснюю дії нападника-пенсіонера простим людським бажанням знайти шлях до серця словацького прем'єра. Як відомо, шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, і краще за кулю зі зміщеним центром ваги цей шлях ніщо не подолає.
Українці, ви неймовірні. Пам'ятайте, що строк придатності Леніна в московському мавзолеї добігає кінця, і там скоро знадобиться свіжий Володька. Тому обов'язково вірте у зе ес у, тому що разом ми можемо все. І ми вже на півдорозі.